У світ знань через нові двері авторка ініціативи «Франківськ, який треба берегти» Марія Козакевич презентувала відреставровані двері в обласній дитячій бібліотеці.
Ще з маличку сама дуже часто відвідувала бібліотеку, всі шкільні реферати були написані тут, в читальному залі, і цю любов теж стараюсь передати якось своїм дітям. І вийшло так, що, здаючи черговий раз вже прочитані книжки, поцікавились працівників стосовно цих дверей, так як вже десь приблизно років 9 старі двері були зняті, поставлені пластикові.
Виявилося, коли на вході встановили пластикові двері, старі дубові зберегли у підвалі.
І працівники розповіли, що весь цей час двері не були знищені, вони зберігаються в господарському приміщенні бібліотеки.
Ми їх не викидали, не знищували. Якщо вони були демонтовані, вони зберігалися. Ми так десь таку надію, ну, мали, можливо, але за бюджет це було трошки складно зробити. Ну, ми очікували кращих часів.
І кращі часи таки настали. Марія захопилася ідеєю повернути казкові двері казковому будиночку. Завдяки меценату з Рівного вартували роботи з реставрації 21 тисячу гривень.
Ініціатива наша взагалі ставить собі мету популяризувати збереження історичної спадщини міста, але що важливо показувати практичні приклади, що це можна робити, що це треба робити. Ці двері такі ще радянської доби, але вони, в принципі, підходять, пасують до цієї будови, відповідають її архітектурі, тому вирішили відреставрувати їх і прикрасили. Мої діти навіть тепер жартують, вони знають, що я часто повторюю, які красиві двері, ми тепер проходимо і кажуть: мама, ну зверни увагу, які гарні двері, так вони підколюють.
Аби відреставрувати двері, столярам довелося повністю їх розібрати.
Ми старалися повністю все залишити конструктивно, як воно було. Тільки була, от, наприклад, одна тафля тріснута. Дуже добре видно, ось тут, бачите, є нова вкладка. Тобто це ми використали таку технологію реставрації, що повністю все розбирали. Дещо було, якісь негативні моменти ми десь забирали. Тобто доробили повністю коробку дверну, її тут не було взагалі. Тобто, була стара, її якби вибили, і її вже не було. Двері, звичайно, вони якби дуже важкі, але відкриваються легко. Тут ми використали 5 завіс, зробили, щоб було дітям легше відкривати.
З візерунками на дверях і ліпниною на стінах гармоніює і розписане скло.
Так як у нас вже тут були певні елементи декору на дверях, ми можемо побачити на нижній тафлі декор. І, відповідно, я вже цей елемент, як центруючий, використав, скажімо, вже на самому декорі, на шклі, в технології піскострою.
На реставрацію також відправили і двері з будинку на Незалежності 18. Реставровуватимуть їх коштом місцевих підприємців і мешканців будинку.
Вони вже були, скажімо так, зіпсуті і за радянського часу, і за незалежної України. Ми бачимо вивіску, яка прикриває повністю практично фрамугу.
Теж таким елементом нищення є те, що двері забиті повністю такою тонкою дерев'яною вагонкою ще в радянський час. Тому ми хочемо цю вагонку зняти, щоб відкрити автентичний вигляд цих дверей.
Під'їзд, до якого ведуть двері, унікальний, зведений дім у 1908 році. Тут збереглася ліпнина тих часів і старовинні ролети, які при догляді зможуть ще й працювати. Франківськ, який треба берегти, сподівається, івано-франківці таки дадуть дворику нове життя, а почнеться все із входу. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.